Джо Байден планує обговорити з прем'єр-міністром, з прем'єром саме Британії, дозвіл Збройним силам України на удари по Р Ф далекобійною зброєю. Про це заявив держсекретар Блінкен на прес-конференції. Також у США підтвердили інформацію, що Іран відправив балістичні ракети, тобто, ну, це зрозуміло, повторюватись не будемо. І ще глава Ем Зе Ес Британії Леммі та держсекретар США Блінкен сьогодні мають бути в Україні. Тобто вони їдуть. Ймовірно, я так припускаю, що це може бути вже приїзд із конкретним рішенням, можливо, консультації якісь з приводу саме питання, яке було оголошено. Тому так, вже по суті готуються, я так розумію, зустрічати їх туди.
Ну, всі пишуть, що це вони приїхали з рішенням, яке дозволить нам стріляти далеко, але давайте вони от оголосять, і тоді...
І ми ще не знаємо, а потім, потім ми будемо про це говорити. Припущення ми не будемо робити на пустому місці, в цьому немає сенсу. Вже відомо, що Р Ф отримала балістичні ракети від Ірану і, ймовірно, попереджають нас, що вона, саме Росія, буде застосовувати їх в найближчі тижні. Принаймні про це повідомляє Блінкен. США готуються там проводити проти Ірану санкції, вже там частково вони вже введені. А може там, я не знаю, в принципі, дякуємо Блінкену за попередження, але можна вже врешті ухвалити рішення стосовно того, щоб дозволити нам бити зброєю далі і, відповідно, вже таким чином на випередження йти, а не готуватися відбивати ракетні атаки тим, що в нас навіть недостатньо, як ви бачите, і навіть протиповітряної оборони, щоб з цими ракетними атаками повноцінно впоратися, особливо коли це балістика. От, як повідомляється також, в принципі, ракети то Іран передав, але це ракети меншої дальності, ніж очікувалось. Їхній радіус дії менше трьохсот кілометрів. Мова про Арман і Абабіл, господи, назви ці, які мають радіус дії вісімдесят кілометрів, і вони схожі на Хаймарс. Про це повідомив головний редактор Defense Express Олег Катков на марафоні. Ну, одним словом, можемо трохи подивитися. Він сам про все розкаже.
Вас розпитати про орієнтовну кількість, скільки би могли передати іранців тих от ракет, що важчої конфігурації, що так званої легшої конфігурації, тобто тут йдеться про десятки чи про сотні одиниць?
Вочевидь, ну, була інформація відносно, от, яка з'явилася декілька тижнів тому, коли була остання ця ітерація відносно передачі іранських ракет, то мова йшла про такі параметри, як двісті одиниць. Але, знов-таки, ці ракети, це от не такі от ракети з дальністю триста кілометрів, які зараз на екрані, це менші. Тобто, наприклад, от Арман Абабіл, це дальність вісімдесят кілометрів, вона фактично більш схожа на ракету джі ем ел ер ес до Хаймарс за своїми, скажімо так, можливостями. Тобто за не за зовнішнім виглядом, а просто за тими задачами, яка вона має вирішувати.
Тобто за кількістю вибухової речовини, системою наведення і так далі. І радіусом дії, правильно?
Система, система наведення, там, до речі, у, у ракеті, яка Абабіл на вісімдесят кілометрів, вона може бути навіть точнішою певною мірою, ніж те, що є у джі ем ел ер ес до Хаймарс. А справа в тому, що там є версія ракети з е, напівактивним лазерним наведенням. Тобто ракета просто летить безпосередньо на підсвічену ціль. Тобто ціль може бути підсвічена з дрона, і ну, така система, вона потенційно, вона більш точна, на жаль, ніж навіть те, що, ну, використовується, наприклад, у ракетах, які не мають такої системи, наприклад, у ті, які використовують лише супутникову та інерціальну. Тому що там просто в силу точності інерціальної системи більший розліт, ну, якщо брати навіть джі ем ел ер ес, то там трохи більше. А водночас підсвітка, лазерна підсвітка цілі, вона дозволяє уражати і цілі, які знаходяться у русі. Це те, що джі ем ел ер ес до Хаймарсу не може.
У русі це якого плану? Тобто в повітрі чи на землі?
На землі. Тобто, ну, якщо мова йде про використання ракети Абабіл Арман з напівактивною лазерною головкою самонаведення, і то ціль, яка має бути уражена, вона підсвічується з дрона. Це може бути об'єкт, який знаходиться у русі, наприклад, автотранспорт, який рухається по дорозі.
Отаке. Просто щоб розуміти, не знаю, що це нам дасть, звичайно, якщо ми це будемо розуміти в контексті тут прямо от <laughs> в Білій Церкві чи в Дніпрі, але принаймні інформацію ми маємо мати. Окей, і тут новина наступна, вона в мене викликає більше запитань, ніж інших будь-яких реакцій, тому що Україна нарешті розглядає можливість розірвання дипвідносин з Іраном. Питання наступне до цього, типу, як підтримували шахеди, відправляли просто тисячами зброю Росії, то ми про це не думали, та, а тут вирішили про це подумати. Київ може розірвати дипломатичні відносини з Іраном через ймовірне постачання Росії балістичних ракет. Тобто тільки балістичні ракети стали причиною через які потрібно розривати дипвідносини, на мій погляд, суб'єктивний, це можна було зробити давно і треба було зробити давно, от і все. Але це чомусь не було зроблено. Для мене не зрозуміло.
Е, ну, е, дивись, просто розрив відносин – це вже, ну, така точка і рішення, яке взагалі дуже рідко застосовується всіма країнами.
Ну, я розумію, та, але все одно.
От, але, ну, от, очевидно, що передача ракет може до цього призвести.
Ну, сподіваємося, що це щось дасть. Ну, там зараз теж багато з'являлося новин стосовно того, що там Іран взагалі зараз буде все більше і більше в ізоляції знаходитися, припиняються авіасполучення там і так далі, і тому подібне з багатьма країнами. Це якби добре, що є реакція на це все, і побачимо, чи стане це тим тригером, який спонукатиме наших партнерів бути більш рішучими і дієвими в контексті своїх рішень і швидкості цих рішень. Але принаймні Франція, Німеччина та Велика Британія одразу ж заявили про негайні заходи щодо скасування двохсторонніх угод з Іраном по авіасполученню, це це про що я сказала. І також в Є С анонсували швидку відповідь Ірану через постачання ракет Росії. Кремль відмовився прямо заперечити звинувачення, натомість підкреслив свою співпрацю з Тегераном у найбільш чутливих сферах, <clears throat> тоді як Іран рішуче відкинув заяви про поставки. Ем Зе Ес України викликало повіреного Ірану через ймовірне постачання ракет до Ер Еф, ну це про попередні новини, які були, але станом на зараз ви бачите, що це вже підтверджено, все відомо, ми вже розуміємо, що це вже такий факт, поставка ракет відбулася.